Я Христя. А це мої братики і сестрички. Це наша мама Юля.
Обідати!
Я її дуже люблю. Раніше ми жили в іншому місті, далеко звідси. Одного дня там почали падати бомби. Було дуже страшно. Нам довелося поїхати, і ми довго мандрували. В новому будинку нічого не було, ні води, ні газу, ні батареї. Я боялася, що взимку буде холодно, мама була засмучена. Але нам придбали дрова, щоб топити пічку, а потім подарували різні потрібні речі. Тепер у мами більше часу для нас. Нам так добре разом.